Саме так, я переконаний, що вам точно не сподобається топ двадцять найкращих аніме-серіалів усіх часів. Знаєте, чому я так певен? Бо навіть в чатику аніме-ютуберів, які й проголосували за цей список, виник срач після оголошення результатів. Тож приготуйте відро з водою, щоб так сильно не горіти, бо мене звати пан Юра, це канал MangUA, і ми заставили понад тридцять блогерів скласти свій суб'єктивний топ аніме, звели це все в одну табличку і тепер пропонуємо вам наймасштабнішу аніме-колабу на українському ютубі у вигляді топу найкращих аніме-серіалів, що будь-коли бачили світ. І допоможуть нам в цьому ті самі ютубери, які оце все неподобство наголосували.
Легенда про героїв галактики — це космічна сага про далеке майбутнє, в якому два молодих генії стикаються на полях битви поміж зорями. Але окрім гостросюжетної історії, тайтл піднімає такі важливі теми, як, наприклад, що краще – погана демократія чи хороша монархія, чому потрібно знати історію не тільки свою, а й ворога, або заради чого взагалі варто воювати. І не хвилюйтесь, що вам раптом буде боляче це дивитись, адже прадавні японці вміли вкладатись в овашки, тож ваші очі не обділять. Невизнаний спільнотою супергерой на ім'я Сайтама перебуває у депресії, так як ще жоден супротивник не зміг витримати більше одного удару, бо його суперсила – це буквально суперсила, яку він набув в результаті багаторічних тренувань. Цей комедійний екшен під назвою One Punch Man, яка повністю передає його суть, розповість вам про пошуки Сайтамою гідного супротивника впереміж з його повсякденним життям. У світі магічної битви негативні почуття людей матеріалізуються у прокляття, які можуть впливати на життя цих самих людей і нерідко призводити до трагічних наслідків. Ітадорі Юджі, юнак з достатньо потужним тілом, під час порятунку своїх друзів від одного з таких проклять з'їдає палець наймогутнішого з проклять – дволикого Сукуни, за якими прийшов нападник. В результаті цього вони фактично стали одним цілим, і тепер Ітадорі із прокляттям у своїй душі навчається у токійській школі темних мистецтв, в якій за ним доглядають досвідчені екзорцисти, аби його тілом остаточно не заволоділо найсильніше прокляття. Гелсинг – це м'ясний кривавий екшен з зомбі-нацистами, котохлопами, легендарним Алукардом та купою смачних персонажів. Якщо ви шукали якоїсь брутальщини з дахозриваючим сюжетом на тему вампірів, то скоріш за все нічого краще ви не знайдете. Дивитись тільки овашку з підзаголовком Ultimate. Меланхолія Харухі Судзумі – це шкільна повсякденність, яка насправді не повсякденність, що розповість про шкільні дні абсолютно звичайного юнака на прізвисько Кьон з абсолютно незвичайною однокласницею Харухі Судзумією. Остання, сама того не знаючи, є чимось на кшталт бога і через свою одержимість різними прибульцями, мандрівниками у часі та екстрасенсами створює власний шкільний гурток з пошуку усіх вище перерахованих і не тільки. І як пізніше виявляється, її бажання стало реальністю, але вона в жодному разі не має про це дізнатися. Як і один удар мужик, людина бензопила розповість про людину бензопилу, де у ролі людини виступить бідний юнак на ім'я Денджі, який половину життя розплачується з боргом, що перепав на нього після смерті батька, а у ролі бензопили буде демон бензопили, пес на ім'я Почіта. Якщо ви уважно слухали опис магічної битви, то тут майже все те саме, тільки замість проклять демони, які є породженням страхів людей, і сама історія дещо доросліша.
Бурити, бурити, бурити і бурити. Здавалося б, що може бути краще? Ну, насправді багато чого, особливо коли ти живеш під землею і ніколи не бачив неба. Саме так і жив Сімон з Гурен Лагану до дня, коли крізь люк його рідного підземного селища не звалився робот, і він разом зі своїм братаном Каміною не набив йому пику і не відправився досліджувати світ поверхні, мріючи одного разу пронзити своїм буром небеса. Доки в Гурен Лагані ми прямуємо з-під землі до небес, рейдерка Ріко разом зі знайденим в безодні хлопчиком-роботом на ім'я Рег прямують вглиб планети до дна тієї самої безодні. На перший погляд дитяча, а насправді діаметрально протилежна за своїм характером історія покаже вам надзвичайну природу безодні і задасть кілька питань, які зачеплять вашу людяність. І на каналі weeb territory, до речі, є майже безспойлерний огляд цього аніме, так само як і огляди людини бензопили та меланхолії Харухі Судзумії. Мораль думайте самі, а ми перейдемо до історії про хлопця із майже безмежною владою над людськими життями, який втілює у життя своє бачення ідеального суспільства. Школяр Ягамі Лайт, знайшовши одного дня зошит смерті, за допомогою якого можна вбивати людей, записавши туди ім'я бажаного мерця та причину смерті, починає вершити правосуддя над злочинцями, яких він визнає злом. Проте, чим більша сила, тим складніше її контролювати, аби вона не почала контролювати тебе, і хто знає, як скоро Ягамі стане тим злом, з яким мав боротися. Якщо ви ніколи не залазили у робота, то певно ви не Ікарі Шінджі, котрий не за своїм бажанням стає пілотом Євангеліону, меха, що був створений, аби протистояти так званим ангелам, що періодично атакують Токіо. Не розуміючи свого місця у світі та сенсу свого життя, чотирнадцятирічний Шінджі змушений битися з ангелами пліч-опліч з ексцентричною і зухвалою Аскою та тихою і нелюдимою Рей.
Один з трьох стовпів Shonen Jump. Стильний, харизматичний, з неперевершеним саундтреком, тепер уже класичний Battle Shonen. Тайтл, який зміг повстати феніксом з попелу першого сезону і зробити чи не найкращий камбек в історії аніме шоненів. Пані та панове, наш топ десять відкриває Бліч. Можна довго розповідати про те, як Бліч є одним з найкращих шоненів, бере класичну формулу і перетворює її у щось своє оригінальне, а також додає ряд прийомів, без яких жанр зараз не уявити, як от, наприклад, систему капітанів та їх заонів. Можна довго розповідати, як насправді Бліч це не просто батл шонен, а вдало запаковані у обгортку бойовика філософські роздуми про прийняття смерті в обличчі протагоністів і її неприйняття у антагоністів. Можна довго розповідати, як Бліч став іконою стилю, до якої можуть дорівнятись одиниці. Але як же ідеально історія вміє все це балансувати і видавати неймовірний епік та патос, від якого мурахи по шкірі, хоча, здавалось би, Ічіго просто сказав «Бан! Кай!».
Код Гіас вартий уваги. Оригінальний проєкт, комплексна меха з усім, що треба, і в цьому випадку навіть без перебільшень. Історія, ні, історії людських прагнень, страждань, боротьби проти всіх і випробування власних принципів. Будинок з багатьма надбудовами аніме світу. За філософією це щось таке. Прагнеш перебудови – почни з себе. Працюй, іди вперед, часом перемагай, часто програвай. Усувай те, що заважає, залучайся підтримкою знаті, а згодом ламай світоустрій, ігноруй спадок, між гідністю і ефективністю бери особистістю. Знищуй погане старе, аби могло існувати нове, яке задовольнить саме тебе. І далі йди пліч-опліч із тими, хто вчора воював проти, а друзі сьогодні просто пішли, змінивши форму. Цурайся думок усіх, окрім тієї ідеї, що жевріє в твоєму серці. І врешті заклади основу, віддай усього себе, і хай люди повірять у світ, який ти хотів віднайти, і виявляється не лише для себе, а для усіх. Хороші опенінги, ендінги, ости, вайфу на будь-який смак, детективні історії, фантастичні пригоди, неймовірні баталії, жага до життя, цікаві персоналі, мега харизматичний протагоніст і антагоніст одночасно. Чого тут тільки немає. А я казав, що Код Гіас – це неймовірна меха, яка налічує чимало якісних серій, аніме, в якому головне саме шлях, а не кінцева мета. Однак кінцівку Код Гіасу повинен бачити кожен, особливо якщо ви цінитель змістовних історій і неочевидних, а логічних завершень. Серіал, який став класикою і щороку доводить якість реалізованих сенсів. Саме тому це неймовірний тайтл.
Привіт, я Щогла і розкажу вам про аніме, якому двадцять п'ять років. Вдумайтеся, Ковбой Бібоп вперше вийшов на екрани чверть століття тому. І зараз я вас швиденько переконаю, чому цей антикваріат заслуговує на увагу кожного, хто не лише любить аніме, але й просто є прихильником крутих сюжетів та міцної режисури. Я брехати не буду, бо раптом через десять років надумаю йти в президенти, а мені скажуть, якщо ти обманюєш за аніме, то як ми довіримо тобі пенсію українців? Тому скажу чесно, картинка у дві тисячі двадцять третьому вже досить таки застаріла. Музика на любителя. Я розумію, що сьогодні кожен з претензією на гарний смак говоритиме, що любить джаз. Але це брехня і всі це розуміють. Попса і хеві-метал досі роблять джаз середньо помітним на музичному ринку. Так що ж в аніме «Ковбой Бібоп» є такого неймовірного, що воно досі актуальне сьогодні і буде таким ще через двадцять п'ять років мінімум? Воно має дві круті речі. Перше – це сюжет. Я обожнюю Шінічіро Ватанабе за те, як він вибудовує свій наратив. Це завжди цільна історія, яка між тим має багато крутих оповідей. Після перегляду аніме згодом можна вмикати собі серію під будь-який настрій. Сумний, веселий, тривожний та будь-який. І все це там є і працює краще, ніж ваш колега, якого постійно ставлять у приклад.
Друга крута штука і моя улюблена – це персонажі. Я вважаю, що Спайк Шпігель – один із кращих героїв, які будь-коли існували. Його історія – це розповідь про кожного з нас. Всі ми в минулому маємо речі, які ми не пишаємося. І завжди здається, що спробувати виправити свої колишні помилки – це гарна ідея. І кожного разу за результатами таких правок ми думаємо – та за що? Інші головні герої теж непогані, проте Спайк мій улюблений. Я можу ще багато розповідати про цей космічний вестерн, але дивитися його однозначно цікавіше. Навіть повторно, навіть тисячу триста другий раз. Давайте передивлятися Ковбоя Бібопа. Не знаю, як ви, але я відключаюся спеціально для цього.
Гіпертрофовані тіла, тупущий гумор, ідіотські персонажі. Опис One Piece може звучати як опис найгіршого аніме в цій історії, але парадокс полягає у тому, що це одне із найкращих аніме в історії. Як тільки ви зможете пройти досить таки високий поріг входження і зрозуміти, в чому тут взагалі фішка, то скоріше за все ви втягнетесь. Або не втягнетесь. Все у цьому світі вкрай індивідуально, тож весь мій спіч вище сказаний стосується тільки мене одного. Бо це мені особисто один тільки погляд на Руфіка чи того ж Чопера дарує неймовірне почуття тепла усередині, як від горілки. Це для мене Зоро, Робін, Брук і решта членів команди Мугівара – це взірець справжньої дружби. Та що там, One Piece взагалі це мій маяк по життю, моя комфортна зона, де поняття накама означає дуже багато. Означає фактично все. Де дружба, сміливість і воля йти за своєю мрією – це не просто абстрактні поняття, це інструкція до дій. Хм. One Piece, на перший погляд, дитячий стиль ніяк не заважає розкривати цілком дорослі теми. Це аніме і манга навіть також має неймовірно глибокий лор і дуже довгу історію. Я знаю, що слово «геній», яке було використано по відношенню до будь-якого автора, це однозначно буде викликати butthurt і сотні гнівних коментарів, тому я сміливо заявляю, що Ейчіро Ода – геній! Have fun!
А на шостому місці у нас тайтл, який особисто я вважаю найвпливовішим сучасним батл шоненом, манга, а згодом і аніме, які буквально перевернули правила гри в шонені і внесли горор в повістку денну цілого жанру. Чи отримали б ми атаку титанів, магічну битву та навіть клинок, що знищує демонів такими, які вони є зараз, без впливу Hunter x Hunter? Моя щира і суб'єктивна думка – ні. Пригоди молодого хлопця Гона та його друзів, які стартували з класичного «Я стану королем піратів», ну чи у цьому випадку «Я знайду свого батька», плавно, але вірно еволюціонувала в темну і захопливу історію, де переможний фінал бійки головного героя може принести вам екзистенційну кризу, сльози та щирий жах, перемішаний з захватом. Набір другорядних героїв та лиходіїв тут настільки фактурний, що я дотепер вважаю Кроло та Хісоку вартими трьохсот Серійного аніме кожному. У Гантера було дві екранізації, але, мабуть, найулюбленіша та найвідоміша — це екранізація дві тисячі одинадцятого року, за яку і проголосували наші шановні блогери. І це зрозуміло, сто сорок вісім концентрованих серій, без натяків на філери, від легендарної студії Madhouse. Малюнок, бої, темп. Якщо я не назву це ідеальною екранізацією, тоді я не знаю, що я зможу так назвати. Аніме такого гатунку трапляються раз в ніколи, але, мабуть, тут потрібно сказати дякую продюсерам, які дали зелене світло другій екранізації, яка не страждала від браку першоджерела, могла йти в своєму шаленому темпі і врахувала недоліки попередника. Це не перший випадок, коли відомий шонен отримує другу екранізацію, і в результаті цього народжується щось справді неперевершене. Але про певного пана Едварда ми поговоримо пізніше. Тут лише зазначу, що такі приклади все більше переконують мене у думці, що нам потрібна нова екранізація наступного аніме у нашому списку.
Вітаю, я Паляниця, дякую пану Юрію за запрошення, і я розповім вам, чому відоме всім аніме Наруто все-таки варте перегляду. Культова манга та аніме-серіал були створені та намальовані Масаші Кішімото, а перший сезон легендарного тайтлу вийшов ще у дві тисячі другому році і з того часу досі є актуальним. Аніме на даний момент складається з трьох сезонів – Наруто, Наруто Ураганні Хроніки та Боруто. І, на мою думку, кожен поважаючий себе анімешник мусить подивитися перші два з них. А чому? Давайте розбиратися. По-перше, сюжет. Здавалося б, що історія про хлопчика-невдаху і хулігана, який є ще й сиротою і якого всі зневажають, але в нього є мрія, доволі нудна і заїжджена, але не в цьому аніме. Основна сюжетна лінія є дуже збагаченою всілякими неочікуваними поворотами, подіями з минулого, що впливають на теперішнє, і знаками питань, що поступово розкриваються у процесі. І я вважаю, що саме цікавий сюжет є однією з причин, чому цей тайтл став настільки популярним. Друга причина – це персонажі, а їх в Наруто безліч. У кожного з них є своя передісторія, яка впливає на їхні рішення, поведінку і навіть звички, і це все настільки добре продеталізовано, що герої здаються реальними. І говорю я не лише за головних чи другорядних героїв, а навіть про тих непримітних персонажів, що з'являються у філерах, ба більше, вони у різні способи взаємодіють з головними і другорядними героями, ще більше їх розкриваючи. Я багато ще могла б розповідати про них, але перейдемо до по-третє – деталі і світобудова. Побувати у світі Наруто хочеться навіть без головних героїв. При перегляді так і рвешся прогулятися лісом чи селищем і поїсти в Ічираку рамен. Там є свої звичаї, верстви населення, ранги, закони і так далі. Впродовж перегляду нас супроводжує музика, яка надає ще більшої динамічності подіям. Також елементом деталізації тайтлу є те, що кожен персонаж має свою точку зору і світогляд, які можуть змінюватися чи навпаки підсилюватися. І наостанок згадаю про зміст. На мою думку, найкращими аніме є ті, з яких можна взяти щось для себе, навчитися чогось у героїв, зрозуміти, якими є справжні цінності та надихнутися. Гадаю, Наруто таки заслуговує на звання легендарне аніме. Ну а на цьому у мене все.
Чув, що багато хто поставив собі в топ або навіть на перше місце Атаку титанів. В моєму топі її взагалі немає, але я можу розповісти вам про сагу. Сагу про Вінланд. В мене вона займає перше місце, і я дуже сильно люблю цю історію, написану Макото Юкімурою. Деякі сцени автор вимальовував роками, історія вперше побачила світ аж в далекому дві тисячі п'ятому. І полюбилася не одному мені. Перший і другий сезон кардинально різні, і що важливо, кожен з них локально закритий, і від того вони тільки виграють. Автор дуже вміло прописує персонажів та їх мотивацію, це видно по одному з головних персонажів першого сезону Аскеладу, який з антагоніста плавно перейшов у антигероя. Вже з другого сезону ми бачимо розвиток старих персонажів, головного героя та його нового кола спілкування. Сага про Вінланд написана на тлі справжніх саг і має історичну основу, але не займається викарбовуванням кожної дати та події. Скоріш карбує важливі для нашого часу думки і дає глядачу повний спектр для усвідомлення головної теми. Те ж саме стосується і політики того часу, її небагато у творі, але вона прям крута. Якщо автор на початку твору не знав, чого хоче від історії, то потім вже остаточно вирішив узяти тему насильства. А від себе можу додати, що, звісно ж, не тільки її, а також тему Бога, гуманізму і становлення людини як суб'єкта та особистості. Але все ж таки на тлі теми насильства, яку розкривають на всі триста шістдесят градусів, завдяки двом сезонам, які в свою чергу демонструють діаметрально протилежні погляди. Якщо дивитися уважно, то сага має багато деталей і не тільки на тлі манги, а також в аніме, яке майстерно екранізує історію. Хореографія, музика, діалоги, картинка і плин сюжету залишає осторонь багато конкурентів, і, на мою думку, зокрема і Атаку. Я люблю цю історію і вважаю її дуже значимою, навіть поза площиною жанру. Рекомендую ознайомитись усім, хто цього ще не зробив. Мине років так з десять, п'ятнадцять, двадцять, і можливо це буде крута історія для наступного покоління підлітків. Ну і звісно, забігайте до мене, в мене є огляд рекап і на перший, і на другий сезон.
Голі накачані чоловіки, черепахи, які розмовляють, нацисти-трансформери, і це лише крихта того всього, що є в Джоджо. Це аніме настільки круте, що кожного сезону змінюється його жанр, та навіть головний герой. Але найбільше я його люблю за абсурдність. В якому ще серіалі ви побачите, як внук, дід Мухаммед Абдул і чувак, якого зустріли годину назад, відправляється в навколосвітню подорож, щоб засейвити жінку, на яку напав злий дух. Ця абсурдність носить свою особливу атмосферу, а зміна жанрів дає змогу знайти кожній людині улюблений сезон. Ну і відсиланки. Попереджаю, після перегляду ви будете бачити їх всюди, бо весь світ – це відсилка на Джоджо.
Ох, багато хто засудить нас за такий вибір, але колективний розум проголосував саме так. Тож у нашому списку «Сталевий алхімік. Братерство» займає друге місце серед найкращих аніме усіх часів. І мені випав жереб про нього вам розповісти. Важко почати описувати феномен цього аніме, здається, усі вже все сказали. Такі історії трапляються раз в покоління, якщо не рідше. Впевнений, тоді хтось казав, що після шаленого успіху манги та першої екранізації випускати майже одразу ще одне аніме – це нікому не потрібна безглуздість, яку роблять виключно для наживи.
Але автори аніме знали, що вони роблять. Можливість дорозповісти історію манги там, де перша екранізація мусила піти своїм шляхом, та ще й можливість розповісти це у чудовому темпі, маючи на руках усе перше джерело одразу, дала нам шанс побачити цю чудову історію у всій своїй красі. То що зробило Алхіміка чи не найулюбленішим аніме у світі? Щирість історії про двох братів, які наробили біди, а тепер зі всіх сил намагаються знайти відповіді на свої питання та виправити помилки. Болючість та безкомпромісність другорядних ліній, як от з Ніною Такер, від якої не знаю як ви, а я пускаю сльозу під час кожного перегляду. Фантастичність та глибина пропрацювання світу та усіх подій у ньому. Це справді світ, який живе і працює за своїми законами, має багату історію та культуру. Куди б ви не пішли, ви отримаєте глибину та достовірність. Пафос та епічність боїв і персонажів. Не кажіть, що коли Рой Мустанг палив ласт, ви не відчували глибоку сатисфакцію і захоплення. Хоча, може ви, як я, трохи шкодували, бо вона була класною антагоністкою і швидко вийшла з гри. Ну і знаєте, вона була гарячою ще до Роя. <clears throat> І, звісно, філософські думки про війну, науку, ціну прогресу. І це ми не говоримо про буквально культових лиходіїв, непередбачуваний сюжет, шикарний малюнок і по-справжньому вражаючий саундтрек. Глибина історії та якість виконання настільки високі, що кожен раз, коли я повертаюсь до Алхіміка, то я знаходжу не просто якісь нові деталі, а цілі пласти сенсів. Спробуйте передивитись історію зараз, після повномасштабного вторгнення. Ймовірно, ви вже інакше сприйматимете тему війни в цьому аніме. Наприклад, мотивація Шрама заграє новими барвами і стане більш зрозумілою. І вже з самого початку його сприймаєш не так однозначно, як при першому перегляді. Стає набагато зрозумілішим біль, через який він пройшов, і те, чому він вважає свої вчинки правильними. І хоча я зовсім не проти аніме, яке сьогодні зайняло перше місце, що там казати, в мене є цілий канал, де я про нього майже тільки і говорю. <laughs> Однак «Сталевий алхімік» – це приклад настільки величної і важливої роботи у світі аніме, що пропускати його не можна за жодних обставин.
Ну що, хлопчики і дівчатка, тепер давайте розберемося, чому атаку голожопих титаносів наше надлюдське блогерське ком'юніті визначило самим потужним аніме планети Нібіру. Так от, по-перше, кожен український аніме-блогер на даний момент також живе тільки тринадцять років. А це означає, що нам тринадцятий минало, ми пасли елдійців за селом. По-друге, в четвертому сезоні Ерен виглядає як взірець сексуальної привабливості для суб'єктів любої статі та орієнтації. По-третє, кожна нормальна людина більше за все на світі мріє покататися на Міка, ой, тобто на П П М. Ну і по-четверте, Ісаяма геній, який умудрився запхати в одну мангу і релігію, і політику, і психологію, і біологічну зброю, і магію, і хорор, і time travel, і тупорилішого терпілу короля Фріца, який зробив самий даунський move за всю історію власного всесвіту. А якщо серйозно, то Атака титанів — це до біса інтригуюча та багатогранна історія, котру можна розглядати під найрізноманітнішими ракурсами. Від першої серії Глядача затягує неохопна таємничість світу, що переживає постапокаліпсис. Армагеддон, причина якого заростає таємницями уже сотню років, знову дає про себе знати у вигляді колосальної людиноподібної почвари, що одним своїм видом ставить до відома: стагнації людства нарешті прийшов кінець. Тепер настав час пригадати, що таке виживання, виживання, яке залежатиме від можливості людини розв'язати заплутаний клубок невідомого у вигляді титанів. Героям прийдеться як можна швидше зрозуміти, чим являються ті потвори, і головне, як їх винищити. Адже в будь-який момент трагедія може повторитися і світу людей прийде кінець. Така напружена атмосфера заставляє глядача згорати від нетерпіння з бажанням розібратися, що ж тут в дідька відбувається. І от раптом головний герой сам знаходить в собі здібності обертатися титаном. Питань стає все більше і більше. Як йому це вдається, чи є ще такі люди, і чи всі ці безмозглі потвори справді не усвідомлюють, що вони роблять? Інтрига доходить до апогею, коли глядач дізнається, що один з друзів ГГ такий самий напівтитан, як і він сам. Більше того, він кимось засланий шпигун з метою викрадення нашого головного героя. Не встигає отямитись, як уже два гігантських людиноподібних біоробота трощать одне одному морди, абсолютно ігноруючи шкоду, надану цивільній інфраструктурі. І от головний герой перемагає зусиллям безлічі згублених життів. І нарешті всі таємниці мають розвіятися. Шпигуна зловили, а отже його будуть допитувати. Але ні, єдиний можливий інформатор заточує себе в кристалі, котрий неможливо пробити. І ніяка інформація не просочиться з його уст. Весь цей шлях був марним. І вишенькою на цьому торті відчаю та інтриги стає фінальний кадр першого сезону, обличчя титана, замуроване в стіну. І в результаті глядач такий тупо сижу у хуїв, ну і чекає декілька років на другий сезон, а що? Не дивно, що з таким потужним скілом наганяти хайпу Ісаяма зі своїми титаносами значно так хайпанув. Але якби ж то причина була тільки у вмінні розтягувати інтригу. Справа тут в тім, що ближче до фіналу історії ми отримуємо багато відповідей на свої запитання. І навіть при тому геніальний автор умудряється втримати нашу увагу, роблячи максимально неочікувану рокіровочку, оповідаючи про життя персонажів по ту сторону барикад. Ми дізнаємося про побут та проблематику чужого для нас народу і пропитуємося емпатією до наших ворогів. Таким чином, автор примушує нас розуміти кожну сторону конфлікту. Автор примушує нас не хотіти війни між хорошими і поганими, адже що в одних, що в других достатньо і хорошого, і поганого. І це тільки одна грань, один кут зору на атаку титанів, а їх безліч. І абсолютно кожен, хто хоча б раз знайомився з дивовижним світом Ісаями, переконувався в тому, що автор клятий геній. І абсолютно кожен, хто хоча б раз пробував перечитувати мангу чи передивлятися аніме з самого початку, переконувався в геніальності автора двічі. Адже знаючи, хто зрадник, розуміючи, як все працює і беручи до уваги причини дій деяких персонажів, ти провалюєшся в неймовірну історію, яку не міг побачити, коли знайомився з нею вперше. І найдивовижніше в цьому те, що таким чином ти в якийсь момент починаєш на підсвідомому рівні розуміти, що відчував Ерен, коли освоїв прихований талант свого атакуючого титана. І цей катарсис, так, він заслуговує першого місця у нашому списку. Адже атака титанів – це і справді геніально.
Дякую, що додивилися аж сюди. Як вам топ? Сильно згоріли? Пишіть в коментарях. А також пишіть, чи варто робити такий же топ про повнометражні аніме. А тепер ви знаєте, що робити. Ставте вподобайку, бийте у дзвін, та якщо ваша ласка, підтримуйте нас на BuyMeACoffee, як це зробили ось ці топові люди. А якщо хочете ще топів від нас, то посилання на екрані. Цілую в носика. Няв-няв. Пані Нікс та пані Тоф нагадують вам про наш збір для З С У «Лютий Банкай». Усі деталі в описі.